Без досягнення домовленостей та оголошення припинення вогню в Україні. Так закінчилася зустріч на Алясці Дональда Трампа і Путіна. Тривали переговори в Анкориджі майже три години. Головна тема – закінчення війни в Україні. Із журналістами вони не поспілкувалися. Президент США на пресконференції виступив коротко. Зустріч назвав продуктивною, але важливі питання залишилися невирішеними. Наша колега із один плюс один Ольга Кошеленко розповість більше.
Прекрасно зрежисоване шоу на летовищі військової бази Елмендорф Річардсон починалося із великим пафосом. Борт президента Сполучених Штатів прилетів першим, але Трамп деякий час не виходив із літака, щоб синхронізуватися із Путіним. Вони одночасно спустилися трапами, привіталися, широко усміхаючись, і, потиснувши руки, разом пройшли червоним хідником до подіуму для фотографування. Телевізійну картинку прикрашали чотири винищувачі Еф двадцять два обабіч, а в небі пронеслися бомбардувальники Бі два. Запитання, які вигукували американські журналісти, президенти не почули або зробили вигляд, що не почули.
Пане Путін, ви недооцінили Україну? Президенте Путін, ви припините вбивати цивільних?
І хоч Путіна на летовищі очікував його лімузин «Аурус», Трамп запропонував підвести. Разом на задньому сидінні звіра, так називають лімузин президента Сполучених Штатів, усміхаючись і розмовляючи, президенти вирушили на переговори у форматі три на три. З американського боку у кімнаті, окрім президента, були присутні державний секретар Рубіо і спецпредставник Віткофф. З російського – міністр закордонних справ Лавров і помічник Путіна Ушаков. Німа сцена повторилася, хоча журналісти із вільних країн відчайдушно вигукували свої запитання, Трамп і Путін мовчки позували для фото та відео. Далі майже три години за зачиненими дверима кореспондентів тим часом достроково запросили до зали пресконференцій з підготовленими двома трибунами для виступів президентів. Відтак стало зрозуміло, програму зустрічі скоротили. Обід і переговори у розширеному форматі не відбудуться. Але ще залишалася надія почути відповіді на запитання на пресконференції. Втім, саме вона стала найбільшим розчаруванням. Президенти обмежилися короткими заявами, не конфліктними, але й позбавленими реальних результатів. Трамп заявив, що було досягнуто якогось прогресу. Путін, що він налаштований на закінчення війни, але, цитую, після усунення першопричин конфлікту. Ситуація із запитаннями була та сама. Журналісти вигукували, президенти ігнорували усі спроби.
I believe we had a very Я вважаю, що ми провели дуже продуктивну зустріч.
Productive meeting. There were many, many points that we agreed on, most of them, I would say, a couple of big ones that uh, we haven't quite gotten yet, but we've made some headway.
Було багато-багато пунктів, за якими ми досягли згоди. Більшість із них. Є кілька ключових моментів, по яких ми ще не домовилися остаточно, але певний прогрес є.
So uh, there's no deal until there's a deal.
Тобто жодної угоди немає, поки немає остаточної угоди.
I will call up NATO in a little while.
Я зателефоную до НАТО незабаром, подзвоню кільком людям, яких вважаю за потрібне, і, звісно, зателефоную президенту Зеленському, щоб розповісти йому про сьогоднішню зустріч.
I will call up uh, the various people that I think are appropriate, and I'll, of course, call up President Zelensky and tell him about today's meeting. It's ultimately up to them.
У підсумку все залежить від них.
They have to agree with uh, what
Насамкінець Трамп анонсував наступну зустріч без конкретики, а потім докинув наступного разу в Москві. На що Трамп відповів, мовляв, ідея цікава. Після цього обидва президенти поспішили на аеродром. Їхні літаки із невеликою різницею у часі вирушили кожен до своєї столиці. З Анкориджа, Аляски, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
В Європі вже висловилися щодо подій на Алясці. Зокрема, міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський привітав зусилля Трампа щодо припинення війни в Україні, проте сумнівається у зацікавленості Путіна у цьому, написав Ліпавський у мережі Ікс.
Путін повторив ту саму пропагандистську нісенітницю про коріння конфлікту, яку поширює його державне телебачення. Проблемою є російський імперіалізм, а не прагнення України жити вільно. Якби Путін серйозно ставився до переговорів про мир, він не атакував би Україну кожен день.
Жодного рішення, ніякої угоди, хоч є домовленості по окремих пунктах. Такий результат перемовин президента США Дональда Трампа із кремлівським диктатором Путіним на Алясці. Американський лідер особисто зустрів представника Росії на летовищі. Розмова у форматі три на три тривала близько трьох годин. ЗМІ повідомили, що разом із президентом США також були держсекретар Марко Рубіо, спецпосланець Стів Віткофф. Поспілкувавшись, Трамп із Путіним вийшли до журналістів. Очільник країни-терористки говорив про начебто прихильність до питань безпеки та необхідність усунути так звані першопричини війни проти України. Дональд Трамп сказав, що вдалося домовитися щодо деяких питань, яких саме не уточнив. Далі він збирається говорити про це із міжнародними партнерами і президентом України. За словами Трампа, тепер все залежить від Києва. Брифінг тривав менше п'ятнадцяти хвилин. На запитання журналістів відповідати не стали. Путін і Трамп одразу покинули Аляску. Перемовини в розширеному форматі і спільний обід делегацій скасували. Загалом Дональд Трамп назвав зустріч продуктивною.
I believe we had a very productive
Я вважаю, що у нас була дуже продуктивна зустріч. Ми погодилися по багатьох пунктах, кілька з них насправді важливі. По інших ми ще не до кінця все узгодили, хоч прогрес і є, тож кінцевої угоди немає і поки не буде. Я подзвоню керівникам НАТО, обговоримо зустріч із ними та нашими міжнародними партнерами. Звісно, я поговорю із президентом Володимиром Зеленським, розповім про всі деталі сьогоднішньої зустрічі. Тепер все залежить від них. Ми з нетерпінням чекаємо на переговори.
Зараз до нашого ефіру долучається Дмитро Левусь, політолог, міжнародник. Вітаємо вас в нашій студії.
Вітаємо, пане Дмитре.
Вітаю.
А, угоди немає, припинення вогню немає. А як ви думаєте, про яку продуктивність говорить Дональд Трамп?
Ну, я думаю, що про продуктивність він говорить умовну, бо насправді дійсно ніякої продуктивності немає. Ну, звісно, він в інтерв'ю Fox News може розказувати там про десять із десяти, хоча насправді е, практика, от те, що відбулося, воно було більш ніж показово, да, з тим, навіть те, що не було обіду спільного. І взагалі.
Ну, враховуючи параною російського диктатора, це могло б бути якесь побажання російської сторони, ми ж не знаємо цих обставин.
А ви знаєте, я думаю, що... Та ні, я думаю, що насправді все суто ясно, зрозуміло. І, до речі, є насправді позитив, про який точно ми можемо говорити. Да?
Що немає угоди, як мінімум.
Наприклад, ну так, що немає ніяких угод, перед, які, перед якими всіх ставлять, да, і говорять, от треба це виконувати. Звісно, та Трамп знову ж таки щось подібне говорить, але це результат того жорсткої, чіткої української позиції з червоними лініями і конкретними, да, п'ятьма пунктами, про які Зеленський говорив. Це результат чіткої позиції європейців і ось цієї роботи, яка відбувалася протягом останнього тижня перед цією зустрічю. Можна згадати заяву країн Європи провідних разом з Європейською комісією, заяву північних країн і балтійських країн, зустріч радни, політичних радників і от кілька ще подібних речей. Да? Тобто, а, і конференція, організована Мерцем, де брав участь теж Зеленський. Тобто це все е, воно е, однозначно, да, позначилося. Але е, про позитив я все ж таки, знаєте, який скажу, що зараз є інформація про те, що Меланія Трамп передала список, якийсь лист, та, про, скоріш за все, про дітей, які викрадені Російською Федерацією.
Угу.
І ось тут, от в гуманіта... який перед, був переданий Путіну, і ось тут, от в цьому гуманітарному аспекті, можливо, щось, якийсь рух, і ми можемо очікувати. А все інше, все сталося так, як, в принципі, от для мене нічого нового не сталося.
Угу. Ну, тобто нас, якщо я правильно розумію, нас знову чекатиме, чекатимуть якісь зустрічі з незрозумілим рівнем делегації з російської сторони по гуманітарним питанням. Ну, типу, продовження Стамбула.
Ну, я думаю, що, можливо, так, таке може бути. В, піде в цей вимір, і, в принципі, ну, ми із того Стамбулу, про який той же самий Дональд Трамп казав, що треба там зустрічатися, і це буде прорив. Україна витягла той максимум, який могла витягнути, саме в гуманітарному плані.
Абсолютно вірно, повертаючи військових, так.
І якщо це тут буде так само, то це можна теж вважати позитивним результатом, не більше за це.
Ну, ми вже бачимо реакцію міжнародної преси. Багато хто пише, от, зокрема бі бі сі, що це був провал і приниження для Трампа, взагалі ця зустріч і її ось такий от непевний результат. Якщо говорити про Путіна, ось ті застороги, що цей саміт, ця зустріч вивела його із міжнародної ізоляції, ви бачите тут зараз, може, підстави так вважати?
Ну, Ну, взагалі вивели, але, знаєте, все ж таки будемо справедливі, не до кінця це сталося. Да? Тобто, зрозуміло, що це в пропагандистському плані перемога російської сторони, і хто б там що не казав, коли починають розказувати, та це ж таке приниження от організували Путіну на Алясці, яка раніше була російською, а тепер вона, мовляв, не російська, да нічого подібного. Тому що для російської свідомості, цієї рускомірської, міф про Аляску, яку треба повертати, він, ну, він є одним із основних, да, там таких, цих. І тут е, десь паралель проводиться з Кримом приблизно. От бачите, раніше Путін їздив в Крим, просто там як він був чужий, а потім він його повернув. І тут воно приблизно так само. Навіть ось цей проліт цього Б два і там у супроводі винищувачів, які, як, мовляв, демонстрація сили, для росіян це зараз в сприйнятті як елемент почесної варти. Да? Тобто ось не, не більше за це. Але і, в принципі, так, Путін може от показувати, що, мовляв, бачите, це дійсно прорив, бо він зустрівся, його ніхто не покарав, його ніхто не карає, про це не йдеться. Але повного прориву все ж таки не сталося. Чому? Тому що червона доріжка, да, тут дуже символічна картинка, там як ці солдати там, її там рівняють, да, там, стоячи на колінах.
Червона доріжка, аплодисменти, знову ж таки.
Але насправді все ж таки цього прориву до кінця не сталося, бо ну, з пів... глобальним півднем, з Китаєм, з Індією він і так спілкувався. Да, тобто ваги своєї для цих країн і для всіляких людожерів із, із інших регіонів він дійсно набрав. Да? Тобто можна отак себе поводити, і американці дійсно рахуються з Росією. Але повного прориву з, не сталося. Чому? Тому що для Європи нічого не змінилося, для Канади нічого не змінилося, для реально от, демократичних країн нічого не змінилося. Тому тут теж говорити про такий однозначний прорив, однозначну його легалізацію все ж таки, ну, не доводиться. Хоча так, ну, певні, певні просування у нього в цьому плані і конкретні просування так є.
Трамп говорить про значний прогрес. Угоди немає, він сказав, але досяг значного прогресу. Тепер телефонуватиме європейським лідерам, лідерам країн НАТО Зеленському, зокрема, і передаватиме суть цієї розмови, деталі цієї розмови. Водночас головна мета цієї зустрічі, як Трамп говорив перед початком саміту на Алясці, це зустріч у тристоронньому форматі.
з Путіним і Зеленським. Що ближче, на вашу думку, ця зустріч чи все ж таки зустріч наступна із Путіним і вже Сі Цзіньпінем в Китаї у вересні?
Гадаю, що зустріч з Сі Цзіньпінем, мабуть, що ближче. І тут по те, що ми зараз почули, і, ну, звісно, да, ми, ми вже ж, для, для нас що, ну, звик, ми вже звикли щодо того, що як поводиться Трамп, як він такий в найвищих ступенях все, що сталося, говорить десять із десяти, ну, зрозуміло, що і для його оточення, що немає ніяких десять із десяти, да? Тобто це, без, це безперечно. Але ну, зараз трохи зміниться ситуація, буде, будуть розмови з європейцями, будуть знову європейські оцінки. До речі, крім преси, є вже і, наприклад, міністр закордонних справ Чехії Ліпавський теж написав, що, і, в принципі, всі логічно говорять, да, вдячні Трампу за спроби, але е, є, ну, реалії, за якими треба йти, і є конкретні порушення міжнародного права. Тому е, я думаю, що зараз буде е, певна, е, таке, певна корекція того, навіть, що говорить Дональд Трамп, е, корекція практики американської. Зрештою, він і сам сказав, що там є два-три тижні, в які він вирішить, що там робити з санкціями.
Угу.
Тобто, ну, нічого неможливо.
Просто тут цікаво, наскільки небезпечними можуть бути подальші зустрічі із, із Путіним віч-навіч, тому що тут теж була можливість поспілкуватися віч-навіч без своїх помічників. Це вони зробили в автомобілі.
Ну, знаєте, тут давайте теж будемо реалістами в тому плані, що ми, Україна вже про це заявила, і, в принципі, зрозуміло, знову ж таки, чому, наприклад, не було ніяких домовленостей, про які оголошено і до яких має доєднатися Україна. Тому що ми чудово розуміємо, що такого диктату, і що, мовляв, Україна щось має виконувати. Тому що я, наприклад, думав, що можливо було б, що вони б домовилися, ну як не домовилися, там, домови, вирішили, що треба зробити повітряне перемир'я, да? Тому це, ну, що найбільш реально було.
Угу.
Але з огляду на те, що Російська Федерація не відмовилася взагалі ні від чого, і ніяких змін немає, то е, зрозуміло, що нічого виконуватися і не буде. Тобто вони, навіть якби була подібна декларація, це не значить, що е, воно виконувалося. І те, що Україна з партнерами європейськими зуміла це довести до Трампа і його команди, це, як на мене, наш успіх.
Угу. Але, по суті, Трамп сам себе привів до, до результатів саміту на Алясці.
Або їхньої відсутності цих результатів.
Так.
Ну, знаєте, я думаю, що ми будемо отримувати оновлення, апдейт по цій історії ще якийсь час, тому що зараз уже в Вашингтоні ніч, уже там перша година ночі.
Так.
І коли Дональд Трамп прокинеться уже, ну, завтра, так,
За сім годин чекаємо до...
Або сьогодні, так. Так, я думаю, що у нього будуть нові думки, нові ідеї, ми їх теж почуємо, і нам буде ще про що говорити найближчі дні. Але тут важливо зараз розібратися, що це означає все для України, які у нас тут ризики і які можливості, тому що, ну, ми така країна, яка завжди свої ризики перетворює в можливості.
Ну, для нас, насправді для України зараз в тому контексті, як все відбувається, в принципі, нічого не змінилося, бо ми не розраховуємо на якусь на, там, величезну підтримку. Ми, у нас є конкретний формат співпраці зі Сполученими Штатами через посередництво НАТО, от цей механізм PURL, через який закуповується зброя. І наразі, мабуть, це найбільше, що нас повинно хвилювати, щоб це не припинялося, щоб це продовжувалося. Там уже півтора мільярди доларів є від Нідерландів, Скандинавів, тепер уже і від Німеччини. Ось, як на мене, це те, той напрям, про який нам слід говорити і яким нам слід бути стурбованим за великим рахунком.
А що стосується санкцій, так? Тому що, ну, ми вже чули не один дедлайн за останні місяці, який оголошувався Росії безрезультатно від е, Трампа. Але тут, бачите, він сказав зараз, що йому треба два-три тижні подумати в інтерв'ю Fox з приводу, чи будуть якісь санкції знову щодо Росії. От наскільки ця зустріч сьогодні санкційний тиск послаблює?
Ну, насправді, знаєте, ще один показовий момент. Ми зараз от з цієї зустрічі з Трампа з Путіним поверталися до ситуації березня місяця, коли е, американська сторона вважала, що можна швидко, да, там, за двадцять чотири години е, дійти до миру. І е, були різноманітні пропозиції, з якими Україна погодилася, да, тобто повне, навіть на повне припинення вогню, але і, і росіяни погодилися, і тут же ж викатили всі але, які є, і росіяни залишилися такими е, насправді, як і є, да, тобто так воно і було. Тому насправді, як на мене, то е, нічого, в принципі, тут і не змінилося. І зараз щодо санкційного тиску, тоді, от, в березні, з'ясувалося, що без Європи, хоча були певні аванси Москві дані, дані, да, то нічого не можна скасувати, бо основна маса санкцій, вони європейські. І тут, в принципі, ситуація так само, і, в принципі, Трамп більшою мірою має на увазі санкції на партнерів Росії, як це ми вже бачили, от цей тиск на Індію. І щодо Росії, я гадаю, найближчим часом це взагалі не зовсім реалістично, ось цей санкційний тиск. Щодо партнерів Росії, так, щось Сполучені Штати будуть робити, але це буде все в рамках ось повної цієї політики щодо мит тарифів, яку Трамп проводить, і воно буде так навіть не напряму стосуватися.
Загалом, коли ми говоримо про, скажімо, перспективу санкцій не тільки відносно Російської Федерації, так, зараз у нас на носі дев'ятнадцятий пакет від європейських партнерів. Які ваші очікування від майбутнього пакету?
Ну, ми все ж таки бачимо, що санкційні пакети, вони стають більш змістовними, і в тому числі через, завдяки тому, що дослуховуються до тих пропозицій, які Україна надавала набагато раніше. Зокрема, там, через групу Єрмака Макфола, да, тобто коли про цей навіть стелю для ціни на нафту, і ось воно це розвивається. Я думаю, що дев'ятнадцятий так, він буде сильнішим, але е, проблема прийняття ось цих санкцій, ну, цих санкцій, вона нікуди не поділися внутрішні проблеми Європейського Союзу у вигляді тої самої Угорщини, у вигляді тієї самої Словаччини, які будуть е, намагатися це блокувати.
Угу.
Тож, е, Тож ця історія насправді теж надовго. вісімнадцятий пакет, я просто нагадаю, він, при, таке, він приймався, ну скільки там, кілька місяців, і це була така епопея дуже складна.
Так, дуже дякуємо вам за розмову.
Дякую вам.
Я хочу нагадати, що в нашій студії був Дмитро Левусь, політолог-міжнародник. Ну, а наш ефір триває.